Вітаю, друзі! У великого британського письменника Джорджа Орвелла є видатний твір, який називається «Колгосп тварин». В ньому є одна з цитат, в ньому багато цитат, але одна цитата, яка стала класичною ілюстрацією максимальної нерівності. Всі тварини рівні, але деякі тварини рівніші. Це фактично базовий стандарт для Зеленського і його оточення. Поясню, про що мова. Коли Зеленський каже, що ніхто не може надягати форму, тому що якщо служить і не був в окопі, він забуває про себе і надягає форму. Коли Зеленський каже, що справжній генерал повинен бути тільки в окопі, то дає своєму охоронцю статус, ні, звання бригадного генералу, ну, тому що той не був в окопі, але той близький до нього. І так у Зеленського у всьому. Його оточення знає, що воно захищено від переслідування за корупцію. Хоча Зеленський наголошує, що буде боротися з корупціонерами. І, до речі, бореться. Як? Ну, ніяк. Бо ми бачимо, всі, хто сьогодні був спійманий за корупцію, або уникнув покарання, або, як Комарницький та Одарченка, завдяки співробітникам СБУ і Нацполіції, і контрабандистам вивезені за кордон і переховуються там, отримавши політичне прихисток. Так було за Одарченко, який давав хабар криптовалюті, і його спіймали, до речі, він засуджений на 8 років з конфіскацією майна, але залишається народним депутатом і членом президентської партії, фракції. Чому? Ну, тому що свої. Свої своїх не здають і голоси потрібні. Так було з Комарницьким, якого теж вивезли, щоб він не давав покази НАБУ по контактам з Офісом президента. Так було з іншими. А Зеленський постійно наголошує про те, що Україна повинна боротися з корупцією, але своє оточення не чіпає. Як його оточення не має ніякого відношення до особистого захисту України. Скажіть, будь ласка, хтось зі звільнених його міністрів або депутатів, наприклад, той самий Трухін, якого суд позбавив мандата через корупційні дії, він приєднався до Збройних сил України? Ні. Трухін став волонтером, привіз декілька мавіків і постійно займається волонтерською діяльністю в Дубаї та Відні. До речі, в мене запитання, а чому тільки про Трухіна згадують? Давайте згадаємо про Баканова. Ані лейтенант Баканов, ані його син, теж лейтенант Баканов, не мають ніякого відношення до прямого захисту держави. От до того, що в СБУ з'явилася величезна кількість кротів, Ваня Баканов відношення має. От до того, що його зняв Зеленський по статті, за яку треба саджати або того, кого зняли, або того, хто зняв, Баканов і Зеленський мають відношення. До речі, тут теж закон не працює, тому що всі перед законом рівні, але деякі рівніше. Наприклад, Зеленський і Баканов. Тому Баканов нормально ходить в спортзал, гуляє на днях народження представників ОПЗЖ, гоцає по ресторанах і відчуває, що він задоволений життям. Але як тільки Зеленський закінчить свій термін правління, побачите, Баканов буде один з перших, хто покине Україну. Згадайте це відео саме тоді. Але, повертаючись до іншого, хтось ще зі звільнених приєднався до Збройних сил України, хтось, може, з колишніх міністрів, прем'єрів, може, з Офісу президента, хто звільнений? Жоден. А знаєте чому? Ну, тому що вони залишаються все одне в команді. Ну, це як з Кирилом Тимошенко, якого через скандали вимушені були позбутися з Офісу президента, але потім притулили до Міністерства оборони, де він і зараз притуляється. Так от, ця історія показує, що наші так звані псевдо, але все ж таки політичні еліти не вважають для себе важливим приймати участь у захисті батьківщини. А Зеленського це влаштовує. Більше того, ну, і не варто нічого чекати від людини, яка 4 рази відмовлялася від повістки. Але є ще один момент. Це ж не тільки в цьому напрямку. Вони всьому над законом. Ну, наприклад, останні подання декларації з'ясувалося, що у Зеленського кудись зникла його вілла. А де його вілла в Італії? Ну, подивіться самі, її немає. Вілла в Італії є, а в декларації її немає. А чому ж так? Що трапилось? Чому ж її приховують? І найцікавіше, що взагалі ми бачимо, що люди, які оточують Зеленського, поводять себе так само, як і Зеленський. Його депутати і посіпаки постійно не вносять в декларацію те, чим володіють, знаючи, що чіпати їх зараз не будуть, а потім сподіваються втікти і користуватися цим. Саме тому у багатьох депутатів, які подали зараз декларації, нема ані домівок, ані квартир за кордоном, які придбали вони, чи їх дружини, чи їх діти під час повномасштабного вторгнення. Ну, приховали, хоча журналісти про це писали неодноразово. Там багато чого немає, і це, до речі, нікого не дивує. До речі, знаходять це постійно саме представники журналістської спільноти, тої спільноти, яка дратує Офіс президента і яку постійно переслідують, якщо вони займаються антикорупційною діяльністю або розслідуванням факапів і зловживань у владі. До речі, не лише посіпаки Зеленського мають відношення до того, що не все добре в них. Є питання і до іншого. От під час війни Гетманцев заявляє, всі гроші потрібно витрачати на війну. Але друкують газети «Слуги народу» і не витрачають ці гроші на мавіки, а витрачають на рекламу, передвиборчу рекламу. Та хай їм грець це передвиборча реклама, але вони ж фактично показують, що готуються до виборів цим, і найцікавіше, що вони фактично, замість того, щоб займатися фінансуванням обороноспроможності України, фінансують свої потенційні вибори, які ще невідомо відбудуться чи ні, викидають гроші в повітря. Але про мораль тут навіть казати не можна. Це аморально. Хоча не тільки це. Знову повертаючись до Гетманцева, який каже, що треба, грошей не вистачає в бюджет, все, щоб всі сплачували податки. І тут як би не звернути увагу на декларацію першої леді, пані Олени Зеленської. Вона фактично перерахувала в своїй декларації офшорні компанії, якими користуються. Наприклад, Standard Resident GP Limited і Standard Residential Nominee Limited на острові Джерсі. Супер! Офшор як офшор. Всі розуміють, що офшори використовують для того, щоб або не сплачувати податки, які вищі в Україні, або не довіряючи українському правосуддю. Слушайте, ви розумієте? Дружина президента не довіряє українському правосуддю. Чи все ж таки вона хоче не сплачувати податки? Далі є Aldaranta Limited на Кіпрі в Нікосії, далі є фільм «Херітаж» в Белізі. Цікаво, а він мав відношення до створення всіх проєктів «Квартал 95», які, або деяких проєктів, ну, цікаво, які вони робили як фільми. Теж уходження від податків. А ще є Сан-Томас СРЛ, це в Італії, але це власник тої вілли на Лігурійському узбережжі, про яку раніше писав, що він власник Зеленський, але зараз не пише. І Італія не офшор, ми це розуміємо. Але фірма та заснована на Кіпрі. Знову офшором з Кіпра заснована. Це засновник цієї компанії. І от всі ці компанії через офшори цим працюють. Наприклад, вілла через офшор на Кіпрі. Я навіть не запитую, чому в Україні не сплачуються податки за це, це окрема історія. Але використання офшором людиною, яка керує країною, призводить взагалі у всьому світі до скандалів. І частіше всі до відставок. Наприклад, в Ісландії прем'єр пішов у відставку через офшор його дружини. А в Чехії Андрій Бабіш ледь не втратив усе через нерухомість, оформлену теж через офшори дружини. Ну і в Панамі Мартинелі за ґратами, бо дружина і вся сім'я в офшорних схемах. Розумієте, офшори – це Нормальний інструмент, якщо ти хочеш не сплачувати податки, і нормальний інструмент, якщо ти не довіряєш правосуддю. Але якщо ти президент або дружина президента, тут є запитання. І дуже хочеться почути відповіді від Офісу президента, а чому так? Хоча не треба. Ми ж пам'ятаємо, всі тварини рівні, але деякі тварини рівніше. Їм можна. Це нормально, це не аморально, це супер. Так само, як і коли люди з оточення президента, які обслуговують його, працюючи на нього медіакілерами, або працюючи ще в якихось напрямках, не мають жодного відношення до фронту, знають, що їх не мобілізують і спокійно живуть, не думаючи навіть захищати державу. Їх це влаштовує, їх це спокій. Вони не захищають державу і вони спокійні. А інші дивляться на це і думають, а чому, якщо оточення президента не має відношення до захисту держави, ми повинні цим займатися? Так починається зрив мобілізації. Саме з таких дій Зеленського, який звільнив своє оточення від зобов'язань захищати країну. Захищати країну, сплачувати податки, бути порядним, не займатися корупцією. І тут знову ми повертаємо всі тварини рівні, але деякі рівніше. В Україні сьогодні закон тільки для ворогів Зеленського, для опозиції, для всіх звичайних громадян, але не для нього та його оточення. Бо це дозволяє йому жити як царю, як королю. Але Україна ніколи не мала своїх царів і не буде мати. Тому це помилка, її з часом виправлять. А от найцікавіше, що потім згадають всім, хто порушував. Стефанчуку, як забороняв виконувати депутатам їх повноваження і обмежував їх в цій можливості, а Єрмаку, як призначав людей, проводячи співбесіду, приймаючи незаконні повноваження, Зеленському, ну там порушень Конституції величезна кількість, всім призгадають. І навіть Гетманцеву, про яку журналісти повідомили, що його мама з'ясувалася бізнес в Криму. Ну так, всім заборонено мати бізнес в Криму, але в окупованому Криму. Але ж всі тварини рівні, але деякі рівніші. І от ми спостерігаємо, що ці тварини, які вважають себе рівнішими, вони помиляються. Але живуть так, наче прийшли в політику назавжди, владою будуть завжди, і приймати рішення про майбутнє держави і суспільства будуть завжди. Ні, так буде не завжди. Більше того, це зміниться. І от тоді Тоді ми покажемо, що цитата Орвелла, вона не про Україну. Бо так повинно бути. Бо не за це сьогодні б'ється ЗСУ з ворогом. Ми якраз хочемо не бути такими, як в цитаті Орвелла, бо це про Росію і Білорусь. А ми інше. Ми хочемо жити як європейці, де всі рівні, де перед законом всі рівні. Наприклад, як у Франції, де нещодавно засудили спочатку президента Франції Ніколя Саркозі за зловживання, а потім за розтрату грошей Марі Ле Пен, де переслідують за справжні злочини, де британського депутата переслідують за те, що його підозрюють зараз в сексуальному насиллі по відношенню до дітей. Не обирають гвалтівника Іванісова до Верховної Ради, а переслідують. Це зміниться. Країна зміниться, бо вона б'ється сьогодні за те, щоб не бути ані частиною Росії, ані подібною на Росію. І навіть якщо наша влада дуже мріє відтворити частину Росії в Україні, цього не буде. Тримаємось разом, допомагаємо Збройним силам України. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ви ж поставили вже вподобайку і підписалися на канал. Поширюйте відео, коментуйте і пам'ятайте. Головне об'єднатися навколо ЗСУ. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому допомагаємо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, донатами на ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Па-па.